Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Panilohoped, і сьогодні ми розпочинаємо новий диктант на тему «Екологія природи, екологія душі». Поїхали? Абзац. Любов до природи, бережливе ставлення до неї тісно пов'язане з рідною землею. Крапка. Шанувати природу неможливо без глибоких знань про навколишній світ. Крапка. Тополя на околиці села, горобина під рідним вікном, гніздо лелеки на клуні – усе це наш духовний світ, з яким ми вирушаємо до життя. Крапка. Берегти ці дари – наш святий обов'язок. Крапка і абзац. А чи часто ми замислюємося над тим, чому призамулилися живі джерела, поріділи солов'їні переспіви? Екологічна проблема – найактуальніша проблема у всьому світі. Протягом останніх десятиріч у нашій країні сталася катастрофічна екологічна ситуація. Крапка. Зіпсовані родючі землі, втрачені водоймища з найчистішою водою. Смертність населення перевищує народжуваність. Для зоологів та ботаніків такі факти – це аргумент до занесення зникаючого виду до Червоної книги. Крапка. Багато новонароджених мають відхилення у стані здоров'я. Чорнобиль. Назва цього маленького містечка на півночі України навічно ввійшла у серця всіх землян. Багато років відділяє нас від дня тієї страшної трагедії, але наслідків вистачає і на сьогодні. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ця дата назавжди залишиться в пам'яті людей чорним днем. Аварія на Чорнобильській АЕС стала зловісним знаком нерозумних відношень людини з природою. Наслідки жахливої трагедії буде відчувати ще не одне покоління. Крапка.
Іван Драч у поемі «Чорнобильська Мадонна» змалював наступ сучасної індустрії на людину. Хто відповість за біль рудого лісу, за божевілля Катерини? Чорнобильська Мадонна – це крик відчаю і застереження людству. Це поема-трагедія, скорботна пісня народу. Поет роздумує, як врятувати землю від поширення радіації, як жити тепер в цій чорнобильській зоні. Запитання остається без відповіді. І тому кричить душа митця, німіє, наче серце, коли читаємо останні рядки поеми. Несе сива чорнобильська мати цю планету, це хворе дитя. Все, що відбулося у Чорнобилі, багато чого змінило у світогляді кожного з нас. Після атомної лихоманки до людей в багатьох країнах прийшло прозріння. Людство зрозуміло, що далі йти по цьому хибному шляху неможливо. Чорнобиль атомний зникне, коли ми витравимо в собі Чорнобиль духовний. Будемо милосердними до тих людей, які постраждали. Нехай тяжкі дзвони Чорнобиля відгукнуться в душах кожного з нас співчуттям і милосердям. Будемо шанувати природу, працювати.